Сьогодні з вами приготуємо соковите куряче філе з пивом. М'ясо виходить дуже смачне, отже, ріжемо м'ясо, як я роблю це. Далі додаємо паприку, сіль, сушений часник, чорний перець, трохи олії і втираємо спеції в м'ясо. Робимо так і з іншого боку. На розігріту з олією пательню викладаємо філе та обсмажуємо з двох боків по хвилини дві-три. Філе викладаємо на тарілку, а до олії нарізаємо кружечками одну цибулину. Доводимо до прозорого кольору, додаємо гірчицю та соєвий соус, повертаємо курочку назад, відкриваємо пиво та заливаємо до курочки. Тушимо під кришкою десять хвилин. Подаємо з салатами, картоплею чи можна просто так. Бажаю всім смачного та гарного настрою. Ваша Наталі.